Better than me. I don't see nobody. I don't see nobody who's stepping to me. I don't see nobody. I say I'm the
Вітаю, пані та панове, 99-й епізод Universe Mode. І розпочинаємо ми цей епізод SmackDown з інтерконтинентального чемпіона. Адже наш перший матч пройде до першого фолу, і на арену виходить Курт Енгл. Як ви бачите, золота медаль не на ньому, а на Чеді Гейблі, який виграв цю медаль Курта Енгла. Але схоже, що товариські відносини не порушилися цією перемогою. Курт прийняв поразку. Гейбл володіє медаллю, але Курт Енгл володіє титулом інтерконтинентального чемпіона. І продовжує свій успішний забіг з цим титулом Курт Енгл. І його опонент сьогодні виходить на арену у супроводі Міза, Остін Тіорі. Судячи з усього, альянс Міза та Остіна Тіорі продовжує жити. Сьогодні Остін Тіорі матиме унікальну можливість здолати інтерконтинентального чемпіона. А ця перемога принесе йому титульний поєдинок у майбутньому.
Розпочинаємо. Тіорі проти Енгла. Курт Енгл просто зараз на ще черговому піці своєї кар'єри показує неймовірні поєдинки один за одним, захищає інтерконтинентальний титул. Відбивається Енгл від Остіна Тіорі, clothesline. Ні, ухиляється Тіорі. Punch, ух. Трошечки не попав. Rolling Cutter. Backbreaker від Остіна Тіорі. І німецький суплекс зброєю Курта Енгла б'є Остін Тіорі. Ой-ой. Який шліпочок по спині. І ще й Suicide Dive. Подивіться, Остін Тіорі просто тримає ініціативу у власних руках над цим поєдинком. І ще backbreaker. Що витворяє цей чолов'яга? 4 рахує пані рефері. Намагається відбитись інтерконтинентальний чемпіон Курт Енгл. Остін Тіорі вже собі фінішер заробив. Ніфіга собі. Енгл на третьому канаті. Double Axe Handle з верхівки. Атакує Курт Енгл Остіна Тіорі. Ух! Який slam від Енгла. Тіорі відбивається. Куди? Аух! Об канати. Прямісінько. Опача. Отіс вирішує втрутитись у цей поєдинок. Розганяється Енгл. Остін Тіорі! A-Town Down! Для Курта Енгла невже Остін Тіорі здолає інтерконтинентального чемпіона? Поки ні. Згортання від Енгла. Один. Оце так неочікувано. Спроба вийти на ankle lock, Тіорі контратакує. Ух.
Ніфіга собі Остін Тіорі, який супротив показує у цьому поєдинку. Б'є по коліну. Один, два, ні, Курт Енгл ледве-ледве виривається з цього прийому. Тіорі на третьому канаті. Splash! Утримання! Один. Енгл виривається. Що сьогодні з Куртом Енглом таке? Чого він не може здолати Остіна Тіорі? Повертається Тіорі до рингсайду. Інтерконтинентальний чемпіон вже на нього очікує. Тікає Курт Енгл, Остін Тіорі сам по собі задає жару! Енгл, Suicide Dive! Остін Тіорі не очікував, що Курт Енгл зможе так вистрибнути. Пані рефері продовжує відлік. Бій не за титул, тому переваги у чемпіона ніякої немає. Але, звісно, можна використати сурові частини рингу. Остін Тіорі, TKO! Для Курта Енгла і рахунок вже на 6 пішов. 7, 8. Повертається Остін Тіорі, але ні. Вирішує доробити справу, ще backbreaker. Боже мій. Що Остін Тіорі виробляє з Куртом Енглом? Що за біс вселився до Остіна Тіорі? Удар по спині. Такого, панове, супротиву я не очікував. І Міз святкує ще. Енгл ледве підводиться, він ледве стоїть на ногах. Залітає на ринг Курт Енгл, намагається відбитись. Курт Енгл. Але марно. Відбивається Остін Тіорі. Пауербомба для Курта Енгла. І Отіс знову втручається у поєдинок. А Курт Енгл цим користується. Angle Slam. Утримання. Раз, два. Ні, Тіорі виривається.
Остін Тіорі вирвався. Курт Енгл, схоже, що вирішив піти у власний наступ. Відбивається Остін Тіорі. І ой-ой-ой. Небезпечна ситуація. Удар для Енгла і... У, ATL! ATL! Один, два! Оу! Просто в останню мить виривається Курт Енгл. Але Остін Тіорі! A-Town Down! A-Town Down! Енгл якимось чином на рахунок один зміг вирватися. Я не знаю, як він це зробив. Це просто не Тіорі реверсує Ankle Lock. Що не так з цим чолов'ягою? Остін Тіорі розгін. Реверсує Курт Енгл. Остін Тіорі також виходить із положення. Боже мій. Ще знову Отіс. Втручається, і Остін Тіорі в чергове потрапляє на Angle Slam після втручання. Один, два, ні, виривається. Clothesline від Енгла. Неймовірно, панове. Повертається Тіорі. Енгл! Нарешті зміг проскользнути. І Ankle Lock. Замкнено. Больовий захват, щиколотки, Ankle Lock. Ankle Lock для Тіорі. Є трішки не подмишки, як він бореться і не дає. Не дає себе підкорити. І Остін Тіорі таки виривається. Ух, який kick. Отіс знову. Отіс знову. Курт Енгл, згортання для Остіна Тіорі. Один, два, три. Енгл пережив цей поєдинок, але йолки-палки. Як же ж Остін Тіорі змагався. Переможець поєдинку Курт Енгл.
Але схоже, що Міз не задоволений таким результатом. Міз! Черепно-мозковий фінал для інтерконтинентального чемпіона. І схоже, що Міз ще раз той випадок, коли Міз незадоволений нечесною грою. Ваше наступне змагання — це буде поєдинок жінок 1 на 1. Першою на арену виходить чинна чемпіонка SmackDown Ракель Родригес. Це буде не титульний поєдинок. І, можливо, у Ракель Родригес справи підуть краще, ніж у Курта Енгла у першому поєдинку, де він ледве-ледве згортанням здолав Остіна Тіорі. Ви знаєте, хлопці, я подумав, і дівчатка також, що наступного тижня ми побачимо бій Альфа Академії проти Міза та Остіна Тіорі. Якщо Міз та Тіорі переможуть, то Тіорі отримає другий шанс на шоу Day One. А Ракель все ще знаходиться в пошуках опонентки гідної поборотись за титул чемпіонки SmackDown. І опонентка сьогодні — це Лів Морган, колишня командна партнерка Ракель. Погнали! Правила Championship Eliminator матчу у нас працюють і тут. Якщо Лів Морган зможе здолати Родригес, то потенційно отримає поєдинок за титул чемпіонки SmackDown. Elbow drop від Ракель. Clothesline.
Родригес розкручує Лів Морган. Ух, яка карусель, карусель. І ще elbow drop. І ще один. На додачу. Ой-ой-ой. Упіймала за руку. І Ракель, схоже, впевнена у собі, задоволена своїм виступом сьогодні. Поки що чемпіонка, вона домінуюча. Ой-ой-ой, які удари. Проте Родригес контратакує шлагбаум. Ланцюжок ліктей. Ох, який big boot. Прямо по макіяжу Лів Морган. Залітає Лів на ринг, щоб лише отримати clothesline від Ракель. Ух. Зворотній clothesline від Родригес по голові Лів Морган. Ракель. Ох, який кидок. Завжди забуваю про її неймовірний сигнатурний прийомчик фірмовий. Але Chingona Bomb? Ні. Лів відбивається. Не хоче потрапляти на цей смертоносний прийом. Відбивається Морган. Clothesline. Це ж камбек. Так, Лів Морган змогла. Але підводиться Ракель Родригес. Проте навіщо? Не зрозуміло. А ось тепер зрозуміло, відбивається чемпіонка. Лів Морган на третьому канаті. І це Military Press. Так. З надпотужної висоти. Чанти, що це круто. Погоджусь.
Відбивається Ракель. Ой-ой-ой. У небезпеці Лів Морган. Так, і що це? TKO. Так. Або Рекетек. Oblivion! Я вже не знав, як назвати цей прийом. Oblivion від Лів Морган. Out of nowhere, зненацька. Один, два. І Ракель Родригес не здолати так просто одним лише Облівіоном. Розбіг. Гарматне ядро від Лів Морган. Відбивається Ракель Родригес. І тепер вже вона пішла у розпал. Так, є. Залітає атака. Ой-ой-ой, відбивається Лів Морган. Від спроби атакувати. І по коліну обличчям отримає чемпіонка, проте це що цього ще замало. Відбивається Ракель. І Чингона бомба заряджена! І влучає в ціль. Утримання. Раз, два, три. Перемагає Ракель свою колишню командну партнерку. Хто ж зможе зупинити? Можливо, Вальгала, яка перемогла Рію Ріплі. Це ми дізнаємось через декілька тижнів. А поки що reign триває. Ну а вашою головною подією сьогоднішнього епізоду SmackDown буде бій за титул чемпіона спадщини Джона Сіни. І сьогоднішнім претендентом на цей титул стає один єдиний Рікошет. Єдиний та неповторний. Дуже цікавий буде поєдинок. Повітряний та атлетичний Рікошет проти Джона Сіни.
Його опонент з Вест Ньюбері, Массачусетс, чинний чемпіон спадщини Джона Сіни. Не повірите, хто? Джон Сіна!
In case you forgot or fell off, I'm still hot, knock your shell off. My money stacked fat, plus I can't turn the swell off. The franchise doing big business, I live this, it's automatic. I win this, so you hear those horns.
Вже наступного епізоду, на 100-му епізоді Raw, Джон Сіна також захищатиме титул чемпіона своєї спадщини.
Breaking me, kid. Plus I keep it on lock like I'm part of the jam. I'm smarter and stand competition. I got the whole block wishing.
Але, звісно, якщо зможе протримати його сьогодні на Смакдауні.
Fishing with my soul straight. I brush your mouth like Colgate. In any weather, I'm never better. Your boy so hot, you never catch me in the next man's sweater. If they hate, let them hate. I drop the whole clan. Lay your ass down for the 3-second tan.
Ну що, Сіна Рікошет, головна подія Смакдауну. Розпочинаємо Powerslam від Джона Сіни. На протязі усього сезону ми спостерігали з вами за еволюцією Сіни, за усім шляхом, яким він проходив і ще пройде, ще сезон не завершено. Удари від Джона Сіни і є. Чудовий прийом. Відбивається Джон Сіна від Рікошета. І не так вже буде просто перемогти лідера Сінації. Хоча Рікошет і вважає себе супергероєм, проте Джон Сіна є по-справжньому супергероєм, я б сказав. Ух, який суплекс.
Відбивається Джон Сіна. Удар за ударами, знову слем. І вже так швидко. Ти не бачиш цього чоловіка, Рікошет? Адже це Джон Сіна, Five Knuckle Shuffle. Сіна заряджений на Attitude Adjustment. Корекція поведінки. Від Джона Сіни. Утримання. Раз, два. Виривається Рікошет. Поєдинок триває. Відбивається Рікошет. Shooting Star Press з місця. Непоганий був би результат, якби Рікошет влучив. А от Джон Сіна не втрачає часу задарма. І суплексом посилає Рікошета через себе. Удар по нозі. Давай, Рікошет, це твоя така унікальна можливість позмагатись з Джоном Сіною. Arm drag. Ой-ой, ухиляється Рікошет. Punch. Pele kick з другого канату. Дуже круто. Але не настільки круто, щоб здолати Джона Сіну. І ще раз суплекс. Жорсткими ударами б'є сьогодні Сіна. Neckbreaker. Джон Сіна! Five Knuckle Shuffle! З третього канату. Йошкін Матрьошкін. Один, два. Ні, Рікошет продовжує вириватись. І тікає до рингсайду. Ви пам'ятаєте, як на початку Сіна програв там всім підряд? MVP він програв і кому тільки можна. Зараз же Джон Сіна вже той, якого ми добре знаємо.
Повертає Джон Сіна Рікошета на ринг. Elbow drop мимо. Ухиляється супергерой. Панч. Джон Сіна відбивається. DDT. І цього разу Рікошет потрапив у больовий прийом STF. Замкнено на Рікошеті. Проте він бореться. Не здається Рікошет. Ой-ой-ой, розриває хватку Джона Сіни. Проте чи вдасться це цього разу? Сіна! Attitude Adjustment. Ні, Рікошет виривається. Суплекс. Ой-ой-ой, Рікошет. Свій Attitude Adjustment? Ні, це Detonation Kick. Схоже, що Рікошет почуяв, що він може перемогти. А ось і припустився помилки. STF замкнено знову і цього разу не так легко буде з нього втекти. Або і навіть неможливо.
Your time is up, my time is not now. You can't see me.
Все ж таки Джон Сіна відправляється на 100-й епізод Universe моду. Переможець поєдинку та все ще чемпіон спадщини Джона Сіни Джон Сіна.
In case you don't know, still my money stacked fat, plus I can't turn the sweat
Проти кого він буде захищати цей титул на Ро?
so you hear a soldier. Then I
Дізнаємось зовсім скоро у наступному епізоді. Дякую за перегляд, пані та панове.
hard as nails, keep it on lock like I'm part of the jail.
Бувайте!
Slaughtering stale competition. I got the whole block wishing they can hold.